Ось такий пучок свіжачок – результат інновації. Ця виробнича лінія миє, сушить, пакує зелень, аби вона була одразу готова до вжитку. Підприємство придбало цю лінію в кредит, який отримало за програмою Європейського інвестиційного фонду.
Получить кредит на получение подобной линии в банках, которые не работают с европейскими программами, сложно.
Отримати кредит на придбання подібної лінії в банку, які не працюють з європейськими програмами, складно.
Получить можно, но цена вопроса будет совершенно другая.
Отримати то можна, але ціна питання буде геть іншою – від 20 до 22% річних, що для нас дуже дорого.
Я думаю, цена вопроса будет колебаться от 20 22% годовых, что есть очень дорого.
Частину необхідної суми 70 тисяч євро у гривневому еквіваленті підприємство отримало на 3 роки. Заставою стала, власне, сама виробнича лінія. Програма Європейського інвестиційного фонду діє з минулого року і кредитує малі та середні підприємства, здебільшого виробників, під 15-17% річних. Ці кращі умови можливі через те, що ризики гарантування кредитів фонд поділив з банком-партнером в Україні.
У випадку збитків до 50%, до 50% будуть покриті нашими партнерами. І це надає набагато більше впевненості в прийнятті рішень. І тому кампанії або проекти, які раніше ми, може, не могли фінансувати або фінансувати в достатньому об'ємі, зараз стає можливим.
Приблизно 25 мільйонів євро, які передбачені програми гарантування кредитів, ProCredit Bank за півроку вже видав. Ці гроші строком на 3 або 5 років отримали 57 малих та середніх підприємств, здебільшого в аграрному секторі, поки проблем з поверненням відсотків не виникало. Завдяки прокредитованій інновації «Свіжа зелень» змогла збільшити обсяг виробництва на 30% і розраховує повернути кредит приблизно через 2 роки. Мета європейських кредитних програм, які реалізуються в Україні, сприяти розвитку малого і середнього бізнесу. Загальна сума програми гарантування кредитів Європейського інвестфонду – 50 мільйонів євро.